Ні-ні-ні, нагору.
Тату! Тату!
Гаразд. Ви гарно провели день?
У мене є козюка.
Ми тут.
На пальці? Дуже мило.
Тату!
Ходіть, помийте руки, а я налю вам лимонаду.
Тату?
Що?
Сельма каже, що брат це ім'я. Ніфіга, так, тату?
Так, ніяких ніфіга. Зараз люди дітей і не так називають, Феліксе.
Так.
Тримай. А це тобі.
Це було тупо.
Тату, а чия це зубна щітка?
Так, чия вона, тату?
Гарне питання. Е, що ж, вона належить жінці на ім'я Мія? Ясно? Це її річ.
Але чому вона не забрала її з собою?
Це також гарне питання.
Тату, ти усміхаєшся.
Так.
Ти дивний.
Так, я трохи дивний. Це тому, що Мія робить мене щасливим. До речі, мама ж не забувала вас мняцкати, чи це знову моя робота? Мені це що, кожного разу робити?